Дорогі друзі, Біблія – це книга, про яку кожен віруючий і невіруючий чув або відкривав її. Багато з нас має цю книгу вдома, але інколи вона просто гарно стоїть на поличці. Пропонуємо дізнатися більше про Святе Письмо в нашій програмі «Пізнаємо Біблію», що, можливо, заохотить вас частіше розгортати своє Святе Письмо, яке маємо вдома або на своїх гаджетах, і пізнавати Господа ще більше.
А тепер декілька слів про Святе Письмо, яке ви будете бачити на своїх екранах. Воно датується тисяча вісімсот п'ятдесят першим роком. Ця Біблія, вона є видимим знаком того, що Бог промовляв до нас дві тисячі років тому, робив це також двісті років тому, і найважливіше, Він робить це також саме зараз. Так, фізичний вигляд Біблії змінюється, вони модернізуються. Однак Боже Слово є незміненим, і воно промовляє до нас через століття.
Під час підготовки та зйомок передач, напевно, найбільше мене доторкнуло це Святе Письмо, яке має понад сто років. Для мене це було чимось неймовірним, просто тримати в руках щось настільки старовинне і настільки цінне. Однак, не дивлячись на вік Біблії, яку маємо в програмі, в серці відгукувалась думка про те, що Ісус промовляє до нас і зараз, в двадцять першому столітті. Ми маємо можливість читати Біблію з мобільного телефону, маємо багато додатків і сподіваюся, що ця передача посприяє тому, аби відчути, що Ісус хоче з нами мати персональні, живі відносини тут і зараз.